Добрий день. Я вчора записав ролик, на якому було через час шістдесят просмотрів. Я його е, відклав, прийшов через одинадцять годин і включив телефон. На телефоні було всього п'ятнадцять просмотрів. Я якось подивився, потім, потім я подив-, включив через час, подивився, і на ньому вже стало сто просмотрів. Через м, годину, з-, е, то, то есть, е, через м, тринадцять годин на ньому стало е, сто десять просмотрів. А через добу та п'ять годин на ньому було всього шістдесят п'ять просмотрів. Як це могло статись? Всі скріншоти я вам зараз представлю.